Яким буде майбутнє нашої планети та людства через тисячу років після трьохтисячного року? Священники, науковці, доктори теології у всьому світі стверджують, що майбутні події описані в Біблії, в книзі Апокалiпсис. Ісус Христос дав цю книгу церкві, щоб показати події майбутнього. Через більше ніж тисячу років станеться друге воскресіння мертвих. Вони повстануть на Божий суд. За тисячу років до, до цього буде перше воскресіння мертвих, коли святі воскреснуть не для суду, а для правління з Христом на планеті. Перед другим воскресінням мертвих земля і небо будуть спалені у ядерному апокаліпсисі, тому смерть, пекло та море більше не зможуть утримувати мертвих і віддадуть їх на суд. Але що спровокує вибух світового масштабу, який знищить землю та небо? Це світова війна або трагедія, наслідки якої рівнозначні кінцю світа. Науковці сьогодні відкрито кажуть, що Земля взагалі приречена, і ми нічого зробити не можемо, ані технічно, ані практично. Питання лише часу, коли це буде. Ми нічого не можемо зробити, тому це найкращий час замислитись, протестувати своє життя і допомогти тим, кого можна з собою прихватити в царство вічне. Майбутнє світу – це апокаліпсис. Наше майбутнє залежить від сьогоднішнього откровення. Якщо нема откровення, то немає майбутнього. Приєднуйтесь до вивчання та поширення Слова Божого до краю землі.